Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні ми знаходимося на Житомирщині, в Чуднівському районі, сільськогосподарське підприємство ТОВ «Ком-Агро». Біля мене його керівник Олександр Олександрович Харковець. Вони є щасливими користувачами трактора Massey Ferguson, в даному випадку це модель сімдесят сім двадцять чотири ес. Я просив би вас, Олександр Олександрович, розказати два слова. Перше, про ваше господарство, що можете про трактор. Ви вже два роки, якщо я пам'ятаю, ним користуєтесь, вже буде третій. Ваші відчуття, що сподобалось вам, чи можете ви його рекомендувати іншим аграріям нашої України?
Ми господарство сільськогосподарське і маємо невеликі землі. В даний момент ми обробляємо чотириста гектарів. І дійшли ми до етапу, що стандартне вирощування культур нас вже не влаштовувало. Ми вирішили все-таки вже переходити на більш високоточні технології, розглядали придбання сівалки високоточної швидкісної, яка потребувала і кваліфікації навігації, і відповідно трактора з потрібною потужністю і з гідравлічними можливостями. Вибирали серед всіх брендів, скажу однозначно, дивилися і зелені, і червоні, і сині, але так як все-таки в мене є любов до даної техніки, працюю з нею все-таки з дві тисячі восьмого року, то все-таки пріоритет був вже тоді однозначно в цю сторону, тому що я вже розумів, що за техніка, куди дивитися. А коли ми вже почали зважувати технічні характеристики, ціна, якість матеріалів, виконання і все-таки, що включено за цю ціну в конкретну модель, то тут якби безперечно взагалі вже, на мій погляд, не було да, навіть конкурентів на той момент проти цього трактора. Ми приїхали раз, приїхали другий раз, подивилися на його і почали розмовляти. Тобто трактор дійсно це трудяга, це універсальний трактор, який може бути як у е, транспортних роботах, так і в польових роботах. Ну, це про, про це говорить його якраз гума, тому що польовий трактор знаходиться значно на ширшій гумі, але як трактор досить універсальний, відповідно, він вже на такому шасі і стоїть.
Так, так.
Порівняли всі характеристики, прирівнялись до можливості, чи він справляється з даною сівалкою, яку ми обрали, і відповідно ми без вагань придбали даний трактор. У двадцять першому році він став на службу і законно і вірно служить нам, і по своїм характеристикам повністю нас забезпечив і виконав ті завдання, які були на його поставлені. Зауважень по трактору взагалі нема, враховуючи те, що ще, ще й новий трактор. Зауважень, в принципі, як у мене є розуміння, не має бути. Завдяки Волинській фондовій компанії проводилось сервісне обслуговування. Запчастин як таких то й не потрібно було, тому що з того моменту ми абсолютно нічого трактору не робили, крім обслуговування.
Хвалити Бога.
Зробили йому два повних Т О, це тисячні Т О.
Тобто зараз вже понад дві тисячі мотогодин напрацювання, да?
Так, тобто в даний момент у нього з початку двадцять першого року, вступив він в компанію, ми вже маємо в нього дві тисячі триста п'ятдесят мотогодин.
Ну, нормальна ситуація, скажімо так, не максимальна для цього трактора, але нормальний наробіток. Такі трактори, вони універсальні, вони і в посівну, і в транспорті, і на підхваті, і когось підтягнуть, то ці мотогодини, як кажуть, клацають так швиденько. Якщо можна, да, скажіть два слова, бо для нас це теж важливо, для всіх сьогодні актуально, це паливна ефективність тракторів. Я, я то впевнений, знаю, що трактор доволі економічний, але хочу це почути з ваших уст. І два слова, якщо можна, скажіть, бо я знаю, що його роботою задоволений, його роботою в комплексі з тими агрегатами, які ви до нього теж придбали, не лише ваше господарство задоволене. Я вже чув відгуки від тих людей, кому ви допомагали, да, в роботі, надавали якісь послуги.
Ну, скажу так, що при виборі техніки і цього трактора в тому числі, то ми порівнювали теж і характеристики по витраті палива, тому що, ще раз повторюсь, що я вже був знайомий при роботі з такими тракторами, то ми вже до цього дійшли вже планово, тому що є певні моменти, які інші виробники, ну, в деякій мірі, скажімо так, не договорюють, але коли приходимо в поле, ми зразу ці всі речі бачимо. То трактор вже сюди прийшов, ми його вже і не порівнювали, тому що, як ви бачили, бачите, наш парк, нема достойних кандидатів, навіть з ким і порівняти. Але коли ми вибирали, ми вже чітко розуміли, на що ми йдемо. Ходили і на іншу роботу, тому що ми трохи ще послуг надаємо, то люди були Задоволені, тому що коли приходить гарний ефектний трактор в поле і робить роботу, ту, яку люди до цього часу ще якби мали трошки інше розуміння про цю роботу, то, скажімо так, як співвласнику, ну, досить, досить приємно це як мінімум. Займаємось наданням послуг, це спектр від ґрунтообробітку, закінчуючи хімічним захистом. Техніка придбана вже з двох розрахунків, що трактор відповідає вже сучасним вимогам, і ті, які ми ставили, і в розрахунку на розширення господарства. Тому що потужність у нас набагато більша, як є землі, і ми використовуємо ефект надлишкового ресурсу, скажімо так. Є залишок потужності, чому її не використати? Тим більше є спрос.
Я б у вас ще, Олександр Олександрович, попросив би показати іще один трактор, який у вас є. Я Масей продаю десять років, але в цьому господарстві був здивований. Не часто можна побачити, ну так вийшло у нас історично в країні з розвитком е, Масей Фергюсона. Не часто можна побачити трактор дві тисячі третього року, дві тисячі другого. Я знаю, що у вас такі є, до цього часу ви ним користуєтесь і ефективно користуєтесь. Е, Якщо можна, пройдемо і ви два слова ще про нього скажете. Я думаю, це буде цікаво і нашим глядачам.
Скажімо так, тут далеко не музейний експонат, це трактор, який стоїть на ряду в полі разом із тим трактором. Так трошки забіжу вперед, вони по напрацюванню по мотогодинах за тисячу мотогодин зробили за минулий рік разом. Кожен окремо. Цей трактор взагалі дві тисячі третього року виробництва попав до нас, почали ми його по процедуру по закупівлі ще у шістнадцятому році, але доїхав він до нас у вісімнадцятому році. Приїхав він до нас з напрацюванням вісім тисяч мотогодин, в даний момент має вже шістнадцять. Трактор на ряду в господарстві, відповідно, маєте бачити, в нього резина, це чисто польовий трактор. Робить досить пристойну роботу з невеликими потужностями, двісті п'ятдесят кінських сил.